Як же ж працювати з критеріями оцінок в Classroom? Для початку нам треба створити будь-яке завдання або обрати вже наявний допис. Пишемо число та тему уроку. Вказівки до роботи на уроці. Також ми можемо виставити бали або можемо їх взагалі не виставляти, адже по критеріям у нас вони підрахуються автоматично. Обираємо тему уроку, якщо вона у вас існує, і натискаємо «Категорія». Створити категорію. Якщо ви створили критерії оцінок один раз, то ви можете їх використовувати і на всіх інших уроках. Наприклад, назва критерію. Наявність класної роботи. Оцінимо її в два бали. Ми можемо також дати розгорнутий опис даного критерію, або можемо залишити його пустим. Додати критерій «Активність на уроці» один бал. Одразу дивимося, що, що всі наші бали сумуються автоматично. Додати критерій «Оформлення роботи» три бали. Додати критерій «Інтерактивне завдання» один бал. Додати критерій «Домашнє завдання» три бали. І додати критерій завдання підвищеної складності оцінимо в два бали. В сумі в нас виходить дванадцять балів. Зберігаємо. Призначаємо або плануємо наше завдання. Що ж в даний момент бачить е, наш учень? Йому надходить завдання, е, якщо він відкриває вказівки до цього завдання, він одразу бачить всі критерії, за якими його будуть на цьому уроці оцінювати. Давайте прикріпимо якусь роботу.
Здаємо і повертаємося на сторінку вчителя. Відкриваємо наше завдання, бачимо, що у нас є одна здана робота. Ми можемо цю роботу переглядати в невеличкому віконечку або відкрити її на весь екран. І з правої сторони у нас будуть прописані всі наші критерії. Наприклад, наявність класної роботи. Класної роботи не було, тому нуль балів. Активність на уроці була активною. Оформлення роботи оформлено, але не в повному обсязі. Інтерактивне завдання виконано. Домашнє завдання виконане, але не в повному обсязі. Завдання підвищеної складності не виконано, нуль балів. Повертаємося вгору, бачимо, що наша робота складає шість балів. Система автоматично виставляє оцінку шість балів і вам залишається лише повернути дану роботу учневі. Повертаємось на сторінку учнів і бачимо, що вже нам прийшли наші критерії оцінювання відповідно до зданої роботи. Стоїть шість балів, робота оцінена і по яких критеріях. Все чітко і зрозуміло, як для вас, так і для учня. Користуйтесь!